Вітання аграріям! Сьогодні у нас з вами є просто унікальна можливість поспілкуватися з представником компанії Самміт-Агро-Юкрейн, технічним експертом Західного регіону Ігорем Лушпановим. Ігор, я вам дуже дякую, що ви знайшли час, тому що, знаєте, компанія Самміт Агро – це японська компанія. І я от зараз, готуючись до відео, подивилася, що компанія в Японії була заснована ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. І знаєте, така гра цифр, тільки якась магічна, тільки одинички й дев'ятки. На ринку дуже відомі продукти вашої компанії, напевно, ви всі знаєте, такі як Медян Екстра, Посада хлорокис міді, чи Моспілан ацетаміприд, той самий Пледж, який не так давно на ринку, але вже завоював своїх прихильників. Це також Роубек, ґрунтовий прилипач, ну і багато-багато інших. Але в компанії Самміт Агро, крім того, є ще багато продуктів на сади, на виноградники, і є лінійка біопродуктів, про яку ми мало знаємо. І оскільки, як ви бачите, весь світ <laughs> рухається десь туди в сторону біологізації, тому ми сьогодні з Ігорем поговоримо про їхній біопродукт АМАЛГЕРОЛ Ессенс. Правильно я назвала? Essence, бо я думала, що Essence, але ні, <laughs> АМАЛГЕРОЛ Ессенс.
Правильно, правильно.
І, Ігор, от розкажіть, будь ласка, от в чому перевага цього продукту? Де ми можемо його застосувати? На які культури, в яких нормах?
Добрий день, шановні аграрії. Радий з вами зустрітися. Дякую Галині за запрошення, що знайшла можливість, і ми також спільно знайшли можливість зустрітися і розповісти вам про наші продукти. А що стосовно наших біопродуктів, звичайно, світ активними семимильними кроками рухається в, в сторону біологізації. І в нашому портфоліо, крім хімічних препаратів, є ще велика лінійка біопродуктів. Їх є сьогодні на сьогоднішній дев'ять. Але ми з вами поговоримо сьогодні по бажанню наших клієнтів про такий, про такий чудовий препарат, як АМАЛГЕРОЛ Ессенс. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що до недавнього часу він у нас називався просто Амалгерол, але компанія-виробник по бажанню нашому, по бажанню наших клієнтів покращила формуляцію, змінила термін зберігання, зменшила норму. І таким чином, щоб застосування препарату було зручним і корисним для наших аграріїв. Отже, що таке АМАЛГЕРОЛ Ессенс? Це сто відсотків натуральний продукт, зроблений в Австрії. АМАЛГЕРОЛ Ессенс включає сім таких активних інгредієнтів: фітогормони, рослинні екстракти, амінокислоти, антиоксиданти, органічний азот і органічний калій. І от за рахунок комплексу цих активних інгредієнтів досягається от якраз той ефект стимулюючий, який дозволяє нам цей препарат використовувати дуже широко в наших різних сферах сільського господарства. Його можна застосовувати, скажімо, для протруєння насіння, про яке ми сьогодні поговоримо. Він активно використовується в овочівництві, в садах, ягідниках, як речовина, яка додається в капельне зрошення. За допомогою амалгерола можна стимулювати розсаду, замочуючи її. Дуже гарний ефект ми спостерігаємо, коли нам дошкуляють, наприклад, посуха, заморозки, пестицидний стрес. І от за рахунок от комплексу таких позитивних характеристик досягається гарний результат від застосування Амалгерол Ессенса в різних сферах сільського господарства.
Якщо ми говоримо про протруєння, так? На які культури, в яких нормах?
АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС для протруєння можна використовувати практично всіх культур, які сьогодні є в нашому вирощуванні. Але ми розуміємо, що такі культури, наприклад, як соняшник, кукурудза, інші, вони, звичайно, в ріпак в умовах господарства вони не протруюються.
Ріпак, які йдуть зразу в оброблення. Угу.
Тому ми робимо акцент на, ті, на тих культурах, які, скажімо, можна, господарство легко в своїх умовах може застосувати цей препарат. А, і особливо ми акцент робимо на таку культуру, як соя. Сою протрують в умовах господарства. І ми рекомендуємо додати до хімічного, будь-якого хімічного протруйника, також до інокуляції насіння, додати від півтора до двох з половиною літрів Амалгерол Ессенс для того, щоб стимулювати кореневу систему, покращити розвиток тої ґрунтової мікрофлори, яка навколо, і таким чином досягається гарна всхожість, гарна енергія, досягається швидкий старт сої. Ну, також можна використовувати не тільки на сої, ми маємо гарні результати використання Амалгерол Ессенс для протруєння насіння ярих культур, наприклад, ярої пшениці, теж півтора-два літра на тонну можна додати. А восени е, теж маємо гарні результати по протруєнню озимої пшениці, особливо коли восени сухі погодні умови, і аграрії висівають насіння в сухий ґрунт і чекають опадів.
Угу.
От якраз це дозволяє нам пришвидшити всходи, краще, щоб пшениця розкущилася і гарніше зайшла в зиму.
Тобто практично з усіма протруйниками, які ми використовуємо, він сумісний.
Так, ми можемо додати, будь... немає обмежень по по маркам, по, по діючим речовинам, по назвам різних протруйників.
Угу.
Сумісний з усіма протруйниками, які є сьогодні на ринку і використовуються в нашому сільському господарстві.
Дивіться, а порядок змішування, бо, наприклад, ми даємо там хімічні препарати, так, тоді в кінці додаємо е, бульбочкові бактерії. Де амалгерол, куди його?
Е, Амалгерол е, не має якоїсь такої специфічної якоїсь такої рекомендації, просто при приготуванні робочого розчину хімічного протруйника е, до робочого розчину додається вода в певній необхідності кількості і додається там півтора-два літра АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС. І таким чином цією робочою сумішю протрується насіння.
Його можна використовувати для протруєння, а по вегетації? Як, коли і, і в яких нормах?
Дякую за запитання. Ми на початку нашої розмови, я трішки розповів, що АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС є надзвичайно універсальним продуктом.
Угу.
Чим він, можливо, і відрізняється від продуктів інших компаній, тому що там потрібно на протруєння одну діючу речовину, один препарат, по вегетації інший, для, для боротьби там, умовно, з заморозками чи стресами якісь інші речовини потрібно давати. Так от, я ще раз хочу повторити, що АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС є надзвичайно універсальною речовиною, яку можна використовувати у всіх напрямках стимуляції розвитку наших сільськогосподарських культур. Якщо ми з вами говоримо про застосування по вегетації, то а, хотів би сказати, що ми рекомендуємо і наш досвід, і е, досвід наших партнерів, аграріїв показує, що найкраще АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС застосовувати на початкових стадіях розвитку культур. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про сою, то дуже гарно він е, себе показує, коли ми робимо обробку, додаємо до першої фунгіцидної обробки, наприклад, от бутонізація, початок цвітіння, ось тоді ми даємо півтора-два літра АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС.
Угу.
Якщо стосується це озимої пшениці, наприклад, тут зараз відновлення вегетації, дуже гарно було б додати його, коли ми робимо першу обробку, наприклад, Т один кущіння разом з фунгіцидом. Дуже гарні результати ми маємо. Якщо це стосується зараз відновлення вегетації ріпаку озимого, будь ласка, півтора-два літра. І таким чином ми оберігаємо наш ріпак від пошкодження ран. Активна зараз вегетація відбувається, відновлення, вірніше, відновлення вегетації, і е, ріпак дуже часто в таких умовах, от навіть сьогодні були заморозки ранньовесняні, і ріпак вже почав активно вегетувати, і можуть бути тріщини на стеблі, щоб ріпачок гарніше переніс ці негативні температурні стреси, можна додати теж АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС.
Ну, з польовими культурами зрозуміло, використовується. А от як сади, виноградники, овочі, чи можна на них використовувати?
АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС у нас теж активно дуже використовується от в цьому напрямку і приватного сектору, наприклад, і є дрібне, дрібна фасовка в маленьких пакетиках для присадибних ділянок для наших, для наших людей. Як в садах використовувати? Ну, в першу чергу, як я вже говорив, що АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС є в першу чергу стимулятором росту. Ну, але дуже часто його використовують також, також як антистресант. Наприклад, тут я вже говорив, що заморозки часто у нас бувають, от, наприклад, дуже страждає абрикос, наприклад, там персик може страждати від, від заморозків. Тому ми рекомендуємо також от, випробувати на себе на ділянках, хто ще не пробував, скажімо, з трішки з підвищеною нормою, наприклад, з розрахунку трошки більшою, чим на поле, використати безпосередньо перед заморозками разом в суміші, наприклад, з якимись там фунгіцидами, наприклад, або безпосередньо після заморозків. І таким чином це, ця операція дозволяє, оприскування це дозволяє нам і краще перенести заморозки, і потім відновитися після цього негативного фактору.
Дивіться, а якщо повертаючись до польових культур, так, наприклад, от ми знаємо, що можуть бути заморозки, а можуть не бути. Так? Як краще все-таки його використати? Коли ми ну, десь за прогнозами бачимо, що можуть бути заморозки, і перед тим внести, чи, чи наприклад, були заморозки, і ми там через декілька днів вносимо. Як, куди його краще?
Ну, зараз прогнози, які в нас сьогодні існують, вони більш-менш, як кажуть, справджуються на протязі...
А, а я думала, ви скажете, що не справдиться.
На... Ні, ну один-два дні, я ж, вони, як правило, справджуються, ну, на протязі там одного-двох днів. Ми бачимо, що метеорологи кажуть, що можливий заморозок. Тому, ну, є ж там загально прийняті там всякі задимлення, зрошення і так далі, і так далі. Ну, але це, ну, скажімо, в польових умовах не, не дуже там, чи в сад, чи в садах це...
Та ніхто це нічого не робить. Ну. Ну, в садах, напевно, роблять. В садах я колись бачила, де деякі фермери говорять про те, що це задимлення вони роблять. Але ну, на польових культурах якби цього точно ніхто робити не буде.
Тому, тому ми рекомендуємо от безпосередньо там за один-два дня до заморозку зробити оприскування.
Угу.
А якщо вам не вдалося цього зробити, то ми рекомендуємо безпосередньо зразу після, після того, як уже заморозки пройшли і відновилася погода, для того, щоб зняти цей стрес і стимулювати подальший розвиток, теж обробити амалгеролом Ессенс.
Е, ну, знаєте, наші фермери тепер всі рахують, і це дуже добре, всі рахують гроші. Ем, чи відслідковували ви, знаєте, тому що в кожного зразу виникає питання, наприклад, а скільки може бути прибавка врожаю?
Звичайно, Будь-яке застосування будь-якої речовини, скажімо, на полі, чи в саду, чи на овочах, звичайно, вона, вона вимагає якихось витрат. Але ми найчастіше, коли людям пропонуємо якесь рішення, то ми намагаємося йому донести, що він отримує при застосуванні того чи іншого якогось там агроприйому. Ну, наприклад, знову ж, якщо ми говоримо з вами про АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС, то ми говоримо, що при внесенні, наприклад, на гектар додаткових витрат в розмірі, будемо говорити про сою, тому що ми ж з вами почали розмову про сою.
Так, так, так.
Коли ми говоримо про те, що ми внесемо додатково за допомогою амалгеролу, внесемо, наприклад, витратимо, вірніше, скажімо так, шістсот-сімсот гривень, наприклад, додатково на гектар, то що ми можемо отримати, от, наприклад, від цього? А наші дослідження показують, що, і, ну, не тільки дослідження, а й промислове застосування, бо амалгерол ми вже продаємо десь більше п'яти років, показують, що на сої ми можемо отримати, в залежності, звичайно, яку норму даємо, від, від десяти і вище відсотків прибавки врожаю. Давайте просто порахуємо, якщо це, наприклад, середня врожайність три тони на гектар сої, то десять відсотків це плюс три, три центнера. Якщо це перевести, скажімо, в середні якісь кошти, то три центнера може бути там, умовно, п'ять тисяч гривень. шістсот-сімсот гривень ви витратили на гектар, але тільки за рахунок протруєння насіння ми додатково отримуємо, ось бачите, ще там, умовно, там дві з половиною тисячі гривень. І така тенденція прослідковується не тільки на сої, наприклад. Така тенденція і на пшениці прослідковується, і на інших культурах. Тому е, ми рекомендуємо не тільки зупинятися на одній сої, а використовувати АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС і на інших культурах. І таким чином ви зможете і врожайність прибавити, і е, якість покращити. Я, наприклад, зустрічалися, зараз дуже популярною останньою на Заході є тема вирощування цукрових буряків. Ну, а наші аграрії, які вирощують цукрові буряки, вони ж вирощують не цукрові буряки, а цукор. Ну, і цукор коштує гроші, відповідно. Так от, важливе значення має цукристість цукрових буряків. Так от, з нами поділився один аграрій, аграрій з Волині інформацією, що тільки за рахунок того, що він вніс два літра амалгерола, в нього збільшилась цукристість на його, там, на його полях на один відсоток. Він був вже дуже задоволений і сказав, що в майбутньому теж буде далі його використовувати і рекомендувати своїм колегам, які вирощують цукрові буряки.
Ну, це хороший показник, тому що один відсоток цукру – це достатньо багато. Скажімо, від шістнадцяти там, до двадцяти, ну як в кого, яка там може бути цукристість. Бо зараз ця тема цікава, я десь вам обіцяла записати відео про цукрові буряки. Я, я його ще колись запишу, але їх вже треба було посіяти.
Ну, ми його <laughs> запишемо, звичайно, дуже актуальна тема циркоспори на, на, на цукровому буряку.
У вас є продукти, якими можна боротися?
У нас є продукти, якими можна боротися.
Угу.
Ми активно співпрацюємо з нашими виробниками, наприклад, Західний Буг, з нашими партнерами, які активно використовують наші продукти.
Угу.
І я думаю, що літом ми знайдемо можливість, відвідаємо поля і покажемо, як працюють наші препарати.
Ловлю на слові. Я всіх ловлю на слові. Якщо мені хтось щось обіцяє, <laughs> то краще не обіцяти, <laughs> бо треба буде виконувати. Ще, Ігор, у мене ще особисте питання. Я от тут м, маю таку інформацію, що ви більше двадцяти років працюєте в компанії Самміт-Агро-Юкрейн. Розумієте, зараз не так багато людей на ринку, які стільки років співпрацюють з однією компанією. І я думаю, знаєте, що це свідчить з однієї сторони як і про ем, цінності компанії, так і цінності особисті. Як вам вдалося двадцять років в одній компанії пропрацювати?
Е, ну так, дякую за, за таке привітання. Е, ну, насправді, е, ви, ви абсолютно вірно праві, що компанія цінує працівника, а працівник цінує компанію, в якій він працює. А я хочу нагадати, що Самміт-Агро – це японська компанія, і тут гарний колектив, гарно працювати. Ну і я маю надію, що наша співпраця буде ще далі продовжуватися довгі-довгі роки.
Ну та, знаєте, в мене коли виникають якісь питання, то от Ігор Лушпанов, Клачко Ярослав, це ті представники тут у нас на заході. Тому, якщо у вас ще будуть якісь виникати питання стосовно продуктів Самміт-Агро, стосовно якихось деталей, тому що, як то, не хочу казати, що диявол криється в деталях, але якось так, знаєте, оці всі нюанси нам важливо знати. І, скажімо, я коли щось пропоную, я теж намагаюся, скажімо, з такими працівниками, які от скільки років в одній компанії, я розумію, що коли, знаєте, вода камінь точить. Тому якщо скільки років працювати над, над одними і тими самими продуктами, застосовувати, відслідковувати, то звичайно, що цей досвід, він просто ем, безцінний. Тому маєте якісь питання, е, задавайте їх під відео, е, я буду передавати. І ви теж, можливо, будете мати час трошки, будете заходити, подивитися, щоб ми, і ми постараємося відповісти на всі запитання. Ігор, які ваші, скажімо, побажання нашим агрономам, тим, знаєте, хто безпосередньо от в полі?
Ще раз хотів подякувати, що ми знайшли спільно можливі, можливість донести до наших агрономів, аграріїв, виробників цінну і корисну інформацію.
І вам дякую.
Я маю надію, що вони, передивлячись це відео, вони зроблять певні висновки і обов'язково спробують на своїх полях продукт АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС. А я маю надію, що ми з вами ще зустрінемося і е, на протязі цього двадцять четвертого року м, спробуємо вам показати результати роботи нашого продукту АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС вже безпосередньо на полях.
Ясно, добре, дуже вам дякую. І що, ми на сьогодні вже будемо з вами прощатися, але до зустрічі! <laughs> Бувайте здорові!
Дякую за увагу. До зустрічі на полях.